Ну, дивіться, ну я от сьогодні розповідав, от вам ТРО, от вам Дзиндзя, от він під Бахмутом, от вони в прямих боєзіткненнях на першій лінії, на нульовій лінії тримають вже більше як 11 місяців. Дивіться, з приводу підготовлення, непідготовлення. Ну, як я можу не згадати, як нам з кожної праски позитивні блогери разом з міністром оборони Резніковим і з його заступницею Маляр, як вони нам розповідали з вересня місяця, що нам мобілізація не нужна. Ви ж пам'ятаєте, вони розповідали, мобілізація не нужна. У нас людей хватає. Тому, бо це ж було непопулярні тези, мобілізація. Це ж ви розумієте, вони ж в жовтні робили заміри цього, політтехнологи їхні робили заміри популярності рейтингів. Вони ж рейтингами мірялись в жовтні місяці. Як би вони поміряли би рейтинги, якби вони оголосили би там чергову категоричну хвилю мобілізації. Ну от і все. Питання мобілізації тісно пов'язане з питаннями підготовки. Питання підготовки пов'язане з питаннями ротації особового складу. Питання, що нас люди, ви знаєте, мені дуже прикро, люди якось так відносять, ну ТРО. От ТРО, а що? ТРО – це підвид Збройних сил України. Є сухопутні війська, є війська ТРО, є військово-морський флот, є військово-повітряні сили, є сили протиповітряної оборони. ТРО – це таке саме, як сухопутка, тільки чогось в нас забезпечення ТРО, ну, на 10% від потреби. Я дуже добре пам'ятаю, скільки в мене було техніки, скільки в мене було кулеметів, я вже вам говорив неодноразово. Ну, якщо мені положено на батальйон 50, а в мене їх 5. Ну, що далі говорити? От вам забезпечення. Але справа в тому, що тоді, перепрошую, була срачка. Тому що це кінець лютого, початок березня, тому в нас не було Збройних сил. Ми ж оголосили, що формуємо підрозділи ТРО. Але ж їми ніхто не займався, бо якби ми їх формували би, то вони би були б всі зі зброєю, а не бігали, шукали, де б взяти якусь. Нас люди просто ще плутають ТРО і добровольче формування територіальних громад. Це різні речі. От тут різні речі. Оті, що сидять там на блокпостах, там десь там в тилових містах, добровольче формування територіальних громад, ну вони є, вони готуються, там тренуються і так далі, але вони не входять в підрозділи Збройних сил України, їм не нараховують зарплату. Розумієте? Їх просто, а є навчений якийсь там підрозділ? Є, ну давайте тоді все, під мобілізацію всіх, і все. А потім дивишся, коли кажуть, ну давайте ваш підрозділ, ідіть в воєнкомат. Ой, в того нога, в того рука, і починається. Розумієте? От нас дуже багато людей, знаєте, щоб не йти воювати, але дуже гарно походити в формі, використовували цю ситуацію. Це теж є ганебне явище. Якщо ми не будемо сьогодні проводити повноцінну, тотальну мобілізацію, то російський мобілізаційний ресурс в 25 мільйонів ми замучимося перемелювати нашими хлопцями, розумієте? Це другий момент. І я хочу сказати, ми вже дійшли до того рівня, що вже мобілізація при такій інтенсивності піхотинських боїв, давайте не забувати, що російські срочники не зайшли. Їх там мільйон.
Так от при такій інтенсивності і при таких кількостях піхоти росіянців нам вже потрібно говорити про формування резервістської армії і видачі зброї цивільному населенню. З підготовками, з тренуваннями, щоб навіть ота от ваша пані Наталя, якщо вона хоче, а я знаю дуже багато таких знайомих в мене є жінки, які пішли так само в ці ДФТГ, ходять, тренуються і так далі. Так їм треба роздати зброю, щоб та зброя в них була. І не тільки в ДФТГ, а треба вже говорити про формування резервістської армії. Бо якщо війна затягнеться ще на рік, а якщо ще на рік, то що ми будемо робити? Ні, ну мені подобається там предсказатель Буданов, який сказав, що дембель в маю. Ну то він собі сказав, ляпнув, а його заступник сказав, що ні-ні-ні, влітку ще десь може буде якийсь російський повторний наступ. Розумієте, ну таких речей нам напіхують, а потім сіють оту зневіру. Спочатку, ай, там шмобіки, хі-ха-ха. Ну так піди завали. У нас виходить главний політтехнолог страни, це як то його, ой, Подоляк, і каже, що нам, щоб перемогти росіян, то треба валити їх по 5 тисяч за день. Ну, холера, ну то піди хоч завали, хоч п'ятьох, там я вже не кажу за 5 тисяч. Ну сидить на дивані і розповідає, що треба їх валити по 5 тисяч. Ви розумієте, що це ж накидують нам воякам, що ми нібито фігово воюємо, бо ми ж валимо по тисячі, а не по 5. Це вже починають закидувати. Потім вони на цьому будуть грати, згадайте моє слово. І якби Подоляк би був би розумніший трохи політтехнолог, я ще раз наголошую, іменно як політтехнолог, то він би подивився би на соціологію росіянську, що навіть якщо ми будемо валити по 5 тисяч на день, то 25 мільйонний мобілізаційний ресурс Росії ми за рік не перевалимо. І другий момент. Росіянці вже дають повістки і гонять на війну заробітчан. Да, в них там з цього киргизи чи хто там були на заробітках, отримали росіянські паспорти, їх там 700 тисяч, якщо я не помиляюсь, тільки я не пам'ятаю, там вроді не киргизи.
Мільйон. 1 мільйон тих, хто з інших країн отримав ці паспорти, ну, з країн третього світу.
О, це вам ще мобілізаційний ресурс. А ви що думали, що Путін буде брати москвичей? Ні, москвичей Путін брати не буде. От і все, він буде їх гнати. І що далі ми будемо робити? Знову розповідати, що нам мобілізація не треба, хай дзиндзя валиться 11 місяців без ротацій. От за що проблема. Тому в цьому контексті в нас дуже велика проблема, якщо ми зараз не почнемо робити резервістську армію, ну, по принципу, як швейцарська модель там і так далі. Пригадаємо Другу світову війну. Ну, Гітлер теж хотів зайти в Швейцарію, але як він побачив, що за 5 днів під рушницю стало 3 мільйони осіб зі зброєю, які знали, що робити, куди йти. Тому що резервістська модель, це ж знаєте як, це ви спите вдома, у вас є бронежилет, у вас є каска і у вас є автомат під ліжком. Як тільки время ще прийшло, ви відкриваєте конверт, а там написано: йди на автостанцію, візьми з собою ще лопату. Приходиш на автостанцію, а там на п'ятій платформі таких вже 100 чоловік стоїть, над ними є старший, в якого свій конверт. Копати отсюда і до обіда. І все, і ви копаєте, готуєте оборонні рубежі і тримаєте оборону. Отак робиться протистояння народу Оцій агресії. Бо 81% росіянців підтримують війну проти України. І це теж Подоляку треба знати, що це 81 від 140 мільйонної країни, то це дуже-дуже овер дофіга.
Мгм.
Ну отак от. Ну дивіться, це адміністративна відповідальність за дрібне хуліганство там, чи що вони там їм вміняли. Я не думаю, що вони їм там будуть вміняти зловживання там владою чи посадовим становищем, бо це солдати, напевно, які виконували наказ. І тут питання зараз не до солдата, який виконує наказ, а до того, хто дав цей наказ.
Так.
Але в мене навіть і до нього питання нема. Ні, в мене до нього питання нема. В мене знову питання до міністра Резнікова і до прем'єр-міністра Шмигаля. Чому? Тому що є певний алгоритм вручення повісток. Є алгоритм юридично. Повістка має виписуватись там в воєнкоматі, а потім хтось має йти до вас додому і вам її давати, а не ловити вас посеред вулиці і на вашу, з допомогою там поліції взнавати ваші там документи, дані і виписувати ту повістку. Ну, я так, наприклад, сказав, це зараз я не достеменно так розповідаю, як воно має бути. Ви знаєте, в нас зараз в соцмережах, ну, дофігіща юристів, які розказують, як відкусити від повістки. Оце якраз вони, якраз оці, що розказують, як відкусити від повістки, це якраз ті, які вимагають повернення кордонів 91-го року, ті, які це в соцмережах кажуть, що ми підтримуємо ЗСУ, оце от воно все.
<laughs>
Але питання тут навіть зараз не до них. Ну, юристи, в принципі, сказали і сказали з юридичної точки зору, що це неправильно, і що далі? Ви розумієте, що отака маленька постанова Кабміну, отака манесенька на три рядочки, знімає всі проблеми. Тобто, пишете, під час воєнного стану документи має право перевіряти військовий патруль з подальшим врученням там повісток. Наприклад, слухайте, початок війни, коли військовий підходить, я навіть не кажу підбігає, підходить до гражданської і каже мордою в землю, всі ж з переляку лягали мордою в землю, доставали документи, бо боялися ДРГ і розуміли, що вояки роблять свою роботу. На сьогоднішній день народ розслабився, от просто розслабився, і вони вважають, що війна – це где-то там далеко. Пам'ятаєте, 14, 15, 16 рік. А у нас тут бізнес-контракти мільйони. А війна стосується отого ЗСУ, отих там 30 тисяч, які в окопах. Ну зараз не 30 тисяч, а зараз хай там мільйон. Розумієте? Тому от, на жаль, саме генії комунікації не можуть винести отаку маленьку постанову уряду щодо алгоритму виконання закону про мобілізацію. От просто алгоритм, це навіть не треба, щоб депутати це робили. Це іменно Кабмін. Отак от зранку прийшли на роботу, в обід вже є. Якщо не знають як, я їм напишу. Ну все, алгоритм вручення повісток і все. Далі, нам потрібно мати розуміння, що у разі повторної хвилі наступу, давайте так, от, ну, якщо тепер говорити відверто, росіянців на території Донеччини і Луганщини десь 250 тисяч. На території України десь біля 400 тисяч. Це майже в 3 рази більше, ніж їх стартувало в лютому місяці. А ми чим будемо то тримати?
Але я знаю точно, що в нас є готовий, навчений резерв, який вміє користуватися автоматами, пістолетами. Патрульна поліція. Поліції в нас в державі, ну, не менше, ніж вояків на сьогоднішній день. І вони мають бути готові підмінити вояків. Та, нехай там будуть в другій лінії, купають траншею, поки вояки тримають. Тому що якщо будуть залишати Бахмут, вони ж мають піти на підготовлені позиції. А як в нас робиться? Я вам скажу, як в нас робиться. Отримав Лапін наказ тримати лінію 17 кілометрів і тримає 17 кілометрів. Кажуть, але ти зараз тримай не 100% особового складу в обороні, а ти половину остав на позиціях, а друга половина хай купає запасні позиції. І так і тримали ми так само на рівні з мотопіхотними, наш батальйон спецназу тримав оборону, але вже половиною особового складу, не маючи ні броні, ні лаптіногих, маючи одну позичену мотолигу для вивозу поранених, одну на весь батальйон. Ну, я вам скажу, батальйон – це багато. Ну, більше як півтисячі, щоб не казали, що я тут зараз державну таємницю розказав. І от, розумієте, і коли в тебе одна мотолига позичена в сусіднього підрозділу, навіть не твоя, і водій в ній позичений, і ти навіть на неї солярки не можеш списати. Ну, це просто розказую. А нам розповідають потім, що, ну, да, пацани, ми поймемо, якщо ви оставите Бахмут, наприклад, да? А що його оставляти, якщо є можливість? Мені теж цей час розказували, ну, хлопці, ми поймемо, якщо ви оставите, тому що ми бачимо, що у вас тут повна жопа, от, і ми все зрозуміємо, але ми вам такого приказу дати не можемо. Ну, тобто, розумієте, да? Ну, кримінальну відповідальність ти можеш комбат на себе взяти. Ми вистояли, ми витримали, але був в мене дуже хороший зам по бою, зам командира батальйону, мій побратим ще з Майдану Андрій Тірон. І він каже: братушаня, та ми ж тут можемо на цих висотах ще довго і нудно боронитися, місяцями стояти. І так і вийшло. І ми стояли там, і квітень, і травень, і не оставляли ці висоти. Бахмут на сьогоднішній день, чи Бахмут правильно буде, так мені казали місцеві, Бахмут. Так от Бахмут на сьогоднішній день – це укріпрайон, це система укріплень. І до тих пір, поки є логістична можливість логістики, через Часів Яр, там, ну, чи через інші дорожки, там хлопці знають куди, то він буде триматися. Як тільки будуть перебивати ці систему логістики, то відійдуть на запасний кряж, ну там є такий Донецький кряж називається, відійдуть на запасні позиції, якщо їх там зараз хтось купає. Ну я ж не можу вам сказати, купає чи не купає. Я знаю точно, що лопат в армії не хватає, на превеликий жаль, в той час, коли це мають робити ескаватори. А не так, що ти половину солдатів відправ копати, а другою половиною тримав рубежі. І в нас, виходить, за забезпечення хто відповідає? Ну то ж не Залужний відповідає за забезпечення. За забезпечення відповідає ціле міністерство на чолі з міністром Яйцеславним. І от в мене до нього є претензії. Так, ну давайте так. От доречно буде сказати, що на моєму YouTube-каналі завтра вранці вийде непогана програма, яка присвячена виступу Бориса Джонсона в Сполучених Штатах 1 лютого.
І ця програма, якщо її так взяти всю, зліпити в одну кучу, то можна їй дати заголовок. І заголовок, в принципі, так і звучить. Це, до речі, цитата, це не Ігор Лапін сказав, це Борис Джонсон сказав, що не можна одночасно сосати і дути. Це стара англійська пословиця. Та, <coughs> є така.
Так.
Так, то от коли мені кажуть, що президент Зеленський попросив Резнікова залишитися, це як? То він в нас президент чи не президент? Чи Єрмак не дозволяє? Ну, я не можу зрозуміти, як то президент попросив залишитися. Типа Резніков хотів уйти, написав заяву про відставку, а президент каже, ні, давай, ну ти, ну, друже, побудь, да? Тому це бред сивої кобили, і зараз я не про Лаврова. Так що далі їдемо? Їдемо далі. Резніков відставка. Нікуди Резніков відставлятися не збирається. Ідуть кулуарні, скажімо так, войнушки на Банковій. У нас Єрмак, який відповідає за кадрову політику, якому непонятно на яких підставах делегували ці повноваження. Ну, я не кажу, що офіційно дали. Ні, офіційно ніхто такого не давав, але тим не менше Резніков – це людина Єрмака. Ну, давайте тепер подумаємо, хто може збити людину Єрмака? От непогано з цього приводу висловився Тарас Чорновол. Він сказав, що ну, тільки єдиний, хто може збити людину Єрмака, це перша Маша страни. Перша Маша страни – це особиста помічниця президента Зеленського. І якщо вона буде продовжувати дотискати ситуацію з Будановим, а давайте не забувати, там в них же зв'язок через Гогілашвілі, через там, ну, в них там своя любов, я не знаю, хто там з ким живе, але мене це не стосується, це їхні полові трудності. Так от, Єрмака може в кадровій політиці перемогти лише перша Маша, більше ніхто. Я би сказав би так, Буданову воно нафіг не треба. От чесно кажу, от воно йому, ну я просто-напросто, ні, якщо в дембель в маю, то тоді приймати парад перемоги, ну, красиво. Але тоді треба міняти законодавство, бо генерал не може бути, військовий не може бути. От від слова по закону, я за цей закон голосував, це є стандарт НАТО. Якщо ми хочемо відкотити державу на один крок назад від стандарта НАТО, прикриваючись війною, так? Ну, тоді зрозуміло, тоді, значить, ми в НАТО поки що не йдемо, ставимо на паузу, бо нам же ж партнери будуть тицяти носом, і війною прикритися не вийде. Знаєте, це якби війною прикрили декларації подавати, не подавати. От вони прикрилися, а потім посли G7 прийшли і носом натицяли, як те паршиве кошеня, яке нагадило на коврі. От натицяли носом, що повертаєте. І зараз всі повертають взад. Ну, от десь приблизно так воно і виглядає. Значить, далі, чи треба воно Буданову? Я вже кажу, я думаю, що воно йому не треба, бо йому треба тоді знімати погони, або такі, як я, вийдуть і скажуть, що народ, ви нас від НАТО, тепер на крок назад, змінюєте законодавство, це проти нормативів, ну це бред. Другий момент, дуже складний, як військових. Уявіть собі, що є бойовий генерал Буданов, величайший там, не знаю, там, Вагнер-гейтовець, чи хто він там у нас, і освободитель острова Зміїний, де положив кучу спецназа.
І в нас є генерал Залужний, і в кожного своє мнення на карті. І як тоді це буде відбуватися? Я би не хотів би, щоб в нас під час війни вони почали мірятися пісюнами, як хлопчики машинками в цьому пісочниці. Це буде неправильно. Дехто казав, що Залужного на міністерську посаду. Ну це для того, щоб похоронити авторитети, тому що він тоді погрязне в закупівлях і всю недостачу Лапін буде адресувати йому. Ну а на що воно? Залужний на своєму місці, йому довіряють війська. Це саме головне. На війні довіра військ – це 50% утриманих позицій, як то кажуть, тільки на одній довірі, коли вони довіряють командиру. Тому я вважаю, що це теж недоцільно. Ну і хто тоді замість Резнікова? Другий момент, на що хочеться звернути увагу. Тобто міністра оборони, якого там підозрюють в нехорошій відмиванні корупціонерів. Я не кажу, що він там в долі, але так як він їх відмивав, то я думаю, що він в темі і в долі. Ну це моя особиста думка. Тим не менше, уявімо, що він не в долі, але він відмивав корупціонерів. І тепер ми його в покарання на інше міністерство. Пам'ятаєте, да? Там Мінстратегпром чи куди? Тобто, що ж то за покарання? З одного міністерства на інше? З хорошим корупційним досвідом чи як? Далі. Вони ж цей скандал же ж не затушили. Це вони думають, що вони затушили. А давайте подивимося, де ділися ті, хто підозрюється зараз в цих корупційних скандалах. Вони всі стали РАДНИКАМИ міністра Резнікова. Їх же ж, ну, розумієте, звільнили, і тут же вони далі ходять в міністерство і будуть, що вони будуть радити? Корупційну складову розповідати? Чи вони думають, що Лапін не знає, що фірма «Прокладка», на яку вони 13 ярдів закидували грошей, це та сама фірма Білоцерківський воєнторг, військторг. Це та сама фірма, яка має дебіторку перед Міністерством оборони, на той момент вже мала 41 мільйон дебіторської заборгованості. Директор той самий. Тобто, от той самий, там не пам'ятаю, як його там звати, коротше, директор і одної і другої фірми одна й та сама особа. І вони мені будуть розповідати, що рапік чистої води не виновен. Тому, ну, чесно кажу, оця от корупційна складова від них ніде не дінеться. Далі, Арахамія. Ну, Арахамії зараз тяжко за всім слідкувати, мені навіть його шкода, в нього що, Коля Тищенка нема заступника, Халімон погряз в корупційному скандалі, теж нема заступника. Ну, не встигає, тим більше в нього ж там лідер Сі в голові, ну, що я можу сказати? Ну, який, знаєте, який Арахамія, такі речі. Ну, приблизно такі уміння. Далі, Безугла. Ну, за Безуглу я вам скажу так. Безугла сяде. Дуже хороший приклад є. Так, побачите, я вам зараз дуже коротко це розкажу. Дуже хороший приклад є міжнародний. Одна із країн, назву її Молдова. От в Молдові, наприклад, генеральний прокурор, будучи депутатом, скоїв зловживання владою, будучи депутатом Верховної Ради Молдови, от, і його закрили, посадили під арешт за зловживання владою на посаді депутата. Так от, депутат не несе відповідальності за голосування. До речі, це теж треба розібратися, але тим не менше, не несе.
Так.
Ну, так треба, це є захист, це можливо правильно. Але голова ТСК Безугла Увага! Всупереч законодавству України, незважаючи на те, що в того ж самого Андрія Парубія є допуск до державної таємниці, і він є депутатом Верховної Ради, мало того, членом Комітету Верховної Ради нацбезпеки, вона його не допустила на засідання ТСК по вагнерівцям. Це зловживання владою в чистому вигляді, це срок. І я їй гарантую, її доженуть. Ну, бо іначе тоді нас всіх доженуть. А тут, якщо ми, то їх. А якщо вони, то нас. Тут же питання вже не буде стояти так. Ну це буде після війни. Сьогодні вони ж думають, що вони при владі і Бога за бороду схопили. Так от Безуглої вже є. І такий самий приклад є в одній з країн Балтії, де теж депутат і так далі. А другий в нас там Гетманцев. Гетманцев в нас теж по зловживанню владою якраз йде от по молдовському сценарію один до одного. Бо його дії, лобіювання певних законів спричинили колосальні збитки для держави. Ну все. А ми далі розберемося. Зловживання, депутатська діяльність, чи просто розслідувачі, журналісти догадалися, як вони там мутять і так далі. Це вже буде далі. Тому я вам кажу, тобто ця ситуація за Безуглу, ну хай вона думає, як її відпетляти від криміналу. От просто в неї зараз одна проблема. Депутатом, я думаю, що вряд ли її візьмуть, її поюзали на справі вагнерівців, більше від неї толку мало. І коли вона виходить на всю країну і починає брехати, що Рінат Кузьмін не мав доступу до державної таємниці, будучи членом ТСК в справі вагнерівців, ну то вона просто виходить, тупо бреше, бо думає, що тут всі дурні. Ну вона ж не вміє читати, вона ж в слові з трьох букв дві помилки робить. Тому, якщо вона не може прочитати документ, який опублікований відповідь СБУ, не, ну, якщо вона не може його прочитати, ну то що я скажу? Ну то яка Безугла, такий депутат, ну що, ну ще щось можна сказати. Тому це їхні проблеми, чесно кажучи. Ну мене питання Резнікова чіпляє. З однієї сторони, він позиціонував себе як менеджер, з другої сторони, хочу ще от буквально одну тезу по Резнікову, щоб вже більше не вертатися. В західному світі працюють не прізвища, а інституції. Тому від заміни прізвища міністра питання підтримки України ніяк не буде призупинене. В той же час західні партнери нам що кожен раз тицяють носом? Корупція, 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 корупція. А тут виходить Олексій Яйцеславний і починає розповідати, що яйця можуть бути в кілограмах по 17 гривень, і окорочка для прикордонників по 80, а от ті, які завернуті риба, отут от по 120. Розумієте? Тобто, якби він вийшов би, сказав би народ, я ж не можу йому підказувати Резнікову, в нього ж є радники, в нього зараз от радники якраз всі ті корупціонери, яких зараз під слідством, да? В нього ж зараз радники. От, але якби він вийшов, сказав би, народ, дивіться, тут є підозри в корупції, журналісти нарили, я зараз не буду тут розбиратися, то не моє питання. Є ДБР, є НАБУ, є там слідчі органи, прошу дуже. Значить, на їхні посади я відсторонив, як в свій час Гладковський пішов в сторону, пам'ятаєте? Ну, я зараз так, у людей дуже коротка пам'ять іноді, але тим не менше відсторонив, слідство.